Всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Беріть каву або чай і погнали дивитись цей реплей. Так, будемо дивитись бій на Тортойзі, це ПТшка 9 рівня. На мапі лінія Маннергейма. Граємо в сетапі з десятками і вісімками, тобто дев'ятки і вісімки. В сетапі є дві арти. Граємо на сірому обладнанні, це в нас турбіна загартування і досил. І граємо на вогнегаснику, не на допайочку. Починає головний герой з ББшечок. Ні, перемикається на підколи, їде на фланг до тяжів. Я не знаю, у мене Tortoise, у мене на ньому мало боїв, але був бій на 9500, на жаль, вийшла обнова і не було ще цієї рубрики. Цей бій, на жаль, не записаний. Так би я його залюбки прокоментувала. Але є шортс на каналі, кому цікаво, можете перейти і переглянути цей шортс. Нарізочка така. Нарізочку тоді ще встигли зробити. Їдемо в снайперському прицілі. Так, давайте подивимось розкатку. Торнваген в нас важкий танк їде на А-лінію, на правий фланг. Ми сюди їдемо в кількості 4 танків. Це два важких танки, 50 і 53 ТП, поляки, і я з туртлом. <laughs> Ми прям мега потужні. Засвічується вже ТС-54, трошки просаджується, хом'яка бачимо, Яга Єсота десь сюди їхала. І Т-95 вже теж засвічується. Із М, коротше, тут супротивників вистачає. Будемо займати верх мапи. Арта вже починає кадешитись по нашим тімейтам, по нашим союзникам. Ми вже доповзли до верху. Я не думаю, що вони будуть підставлятись, тим паче, що в нас два поляка стоять внизу. А ні, Т-95 поїхав пушити. Даємо пробиття по Т-95. Ну, зараз зверху вниз ми будемо його ставимо на каточок. Добре, треба тримати його на каточку і просто за рахунок ДПМу його розвалювати. Танкуємо Т-95. В нього залишається вже 700 хп майже. Вицілюємо в лючок, даємо пробиття. Блін, ну просто Tortoise дуже класна машинка. Прям в агресив викатуємось, забираємо Т-95 і падаємо вниз. Дивіться, наша команда на правому фланзі ну, доволі агресивно вже грає. Підтискають того чарфітюра, не пробиваємо ТС-54. Дуже шкода.
Друзі, хочу вам нагадати, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Дуже вам буду вдячна. Так, по бою 2-0, рахунок 4000 хп ми ведемо. Викатуємось на ТС-54, ловимо його на каточок. ТС-54, ну я думаю, ти приїхав. Знову ловимо на каток повторно. Блін, ну ми приймаємо від нього. Але в нас теж ДПМчик є, ТС. Ми тебе зараз заберем. Але багато він в нас видав, ще й ББшками. Ну, ІС М, я не думаю, що прям така для нас велика загроза. 3600 вже наносить головний герой, клінчуємось з Ісом. Він намагається вицілити нам командирку. Ми йому стволом намагаємось все закрити і забираємо ІС М. Під станом арта нас дає нам невеличке пробиття на 26, але оцей стан це доволі неприємно. 4600 вже настріляного, 5600 по ХП ми ведемо, рахунок 7-4, виглядає як перемога. Ой, хом'як, добрий день, добрий день, хом'як. Пробиває. А ми рікошет від нього даємо. Ну він нас в башенку цю кормить просто, подивись на нього, блін. У нас залишається 600 хп, не так то вже і багато, знаєте. Ще одна тичка від хом'яка, і ми вже залишаємось геть шотні. Nice, він нас не пробиває, ми йому даємо пробиття. Арта, ну куди ти? Нахіба нам оце твоє? Танкуємо Кілану, це дуже чудово. Хом'як в нас пішов на КД. Ой, гарна тичка залетіла. Кілана, Кілана обережно. Справа виходить. Блін, ну ризиково. Ризиково те, що робить зараз головний герой. Забирає хом'яка, але ж Кілана. Могли ж і отримати. Даєм пробиття, танкуємо Кілану, натомість це чудово все. Арта нам просапортила, забрала Кілану. Так, 4 фраги, 700 демеджа. 700 демеджа, просто офігенна ПТшка, в якої є броня, є ДПМ. Єдине, що те, що вона от повільна. Доволі, доволі повільна ця ПТшка. Сушку бачимо. Блін. Поспішаємо з тичкою. Nice, забираємо сушку. Да, це перемога. Залишається дві ПТшки, це у нас борщик і скорб, і дві арти. Де арту шукати ми знаємо. Стоїть борщ, ми на фугасах на 500 даємо борщу.
8 тисяч демеджа. Невже зробить, як в мене, 9, 9К. Забираємо борща, 8100. Бачимо арту, зводимось на арту, даємо пробиття, чудово, 8500, так, 6 фрагів. Ще 1300 залишається в супротивника. Ми знову заряджаємо фугас, бачимо скорпа, зводимось, даємо на 520, 9000, так, головний герой. Ти майже вже наблизився до мого рекорду на цьому танку. Залишається одна арта. Це буде блайнд? Це буде в блайнд, забирає арту, nice. Перемога, 7 фрагів. І, походу, це да. Це як майже в мене. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, основний калібр, воїн, танкіст, снайпер і сталева стіна. Дивимось, 9478. Ну, майже, трошечки не вистачило до мого рекорду на цьому танку. Але ПТшка і бій заслуговує лайкос. Герою бажаємо вдалих боїв. Вам, друзі, дякую за перегляд і гарного дня. Хай щастить!